Доброго дня, друзі! Ви на каналі Я і мій Юрко. Звати мене Олександра. Сьогодні ми знову продовжуємо готувати нові салати. Салат в мене сьогодні буде хрумкий. Для приготування салату мені потрібно селера, як завжди, морква, яблуко, родзинки і такі спеції – сіль, перець. Для приготування соусу мені потрібно ще сметана, олія, винний оцет, мед. Для, для краси кунжут. Для самої краси. Треба овочі натерти мені на дрібненьку терку. Соломкою, щоб вони були. Красиві, красиві соломкою, ось такою. Я приготувала миску спеціально.
Стрічкою.
То є соломка, Юрку. Ось такі, бачите? Оце все, помід... каже, помідори. Моркву, селеру і яблука я потру на такій терці.
По-корейськи.
Я не знаю, чи корейці на такій терці труть, то тільки нас так труть, а говорять, що по-корейськи. Моркву я вже натерла, от в мене стільки вийшло. Тепер натираю селеру, так само.
Як сніг сипеться.
Натираю селеру соломкою. І яблуко потру заодно.
Покажи ту соломку.
Отака має бути. У мене півтора великої селери. Я напишу на кінці відео, напишу, скільки в мене чого було інгредієнтів, вагу. Яблука натираємо також соломкою.
І що, натирається соломкою хіба?
Ну, що ти не бачиш? Ну а як? Все соломкою. То селера, руки в мене чисті. То морква, а то яблука. Дуже гарно натирається, дуже гарно виглядає салат. Ми такого не очікували, почалася економія світла. Але відео потрібно закінчити. Я все перемішую, вдягнула рукавицю, не рукою, рукавицю вдягнула. Юрій, видно мою руку?
Та добре, всі знають, що ти миєш руки.
При світлі, при світлі. Гарно перемішую всі інгредієнти, всі, о, як, ну не всі ще, а моркву, селеру і яблуко. Так, перемішали і готуємо зараз заправку. Поки ліхтарик не сів. Готуємо заправку. Сметана, жирна. Ці овочі люблять багато олії, жиру. Так, додаємо оцет винний, додаємо олію, додаємо мед, сіль, перець і гарно перемішуємо. До натертих овочів додаємо родзинки. Заливаємо заправкою і все гарненько перемішуємо. Рука в мене в рукавиці. Буду перемішувати рукою. Саме краще. Викладаємо в лоток і до ранку ще салат має настоюватися.
Ще так не знімав на помацки.
Ну, нічого, то перший раз. Ти отримуєш, Юрку, досвід новий. Знімання відео. Треба заряджати акумулятори вчасно. Проспав ти вчора наші акумулятори? Проспав, не зарядив. Виклали лоточок. І перед подачею, коли подаємо, посипаємо кунжутом. А я посиплю тут. Багато кунжуту. Там стільки калію, кальцію в кунжуті. Все. І завтра зранку будемо смакувати при світлі. На цьому буду завершувати наше відео. Кому сподобалося приготування хрумкого салату, поставте нам вподобайку. Хто ще не підписався, підпишіться на наш канал. Дякуємо вам за перегляди. До нової зустрічі в новому відео.
До побачення.